Ми вирішили перевірити знання наших футболістів стосовно фактів протистояння Колос – «Кривбас». Правда чи брехня? Поїхали! Переможний гол у минулому матчі між «Кривбасом» і Колосом забив принц Аду. Це правда чи брехня? Брехня. А хто забив? За Драка. Не, Не пам'ятаю. Хто в тебе друг в команді? Візімана. Браво! <рес> Джиган Візімана! <рес> да. Генеральний директор колосу є легендою футбольного клубу «Кривбас» в минулому. Це правда чи брехня? Брехня. А ти знаєш, хто генеральний директор колос? <ривіт> Всім привіт. Я Віталій Лисицький. У складі Кривбасу є як мінімум один гравець, який в минулому виступав у складі колесу. Це правда чи брехня? Маханько. <пі> <пі> чи правда, що е, Кривбас зіграв дебютний матч в УПЛ після відродження клубу саме проти команди колос? Думаю, Думаєш, так. Ти пам'ятаєш той матч? Ні. Ти грав вже тоді за Кривбас? Ні. Не дивився. Але там було легендарно. Почекаємо жігра за колодні? Програли чи виграли? Ми програли на жаль ноль.